Житомирянка Олеся Ігошина, яка пересувається на кріслі колісному, щодня долає по десять кілометрів. Жінка розповідає, ями, вибоїни, відсутність чи непристосованість пандусів, зависокі бордюри на пішохідних переходах ускладнюють пересування.
Я треную собак, тому я маю е, ну, в середньому десять кілометрів щодня з ними займатися. Я не можу сходити ні в поліклініку, полікуватися нормально. Я не можу сходити полікувати зуби. Я заробляю кошти, я їх не можу потратити. Знаєте чому? Тому що у нас дуже гарна доступність.
За словами Олесі Ігошиної, серед розповсюджених проблем доступності у місті – ями та дірки після ремонтів доріг, відсутність або непристосованість пандусів біля аптек та магазинів.
Якщо навіть роблять пандус, то двері відчиняються так, що вони, ну, перекриває вхід.
Під'їхати до скверу на перехресті вулиць Київської та Князів Острозьких на кріслі колісному чи проїхати повз нього важко, розповідає жінка. Після ремонту тут утворились ями.
Коли робили цей замечательний сквер, вони просто тротуар перекопали, і на п'ять мільйонів чомусь не вистачило на мішечок цементу залити його.
Угу. За словами представниці уповноваженого з прав осіб з інвалідністю та депутатки Житомирської міської ради Нелі Ковалюк, представники управління капітального будівництва, управління комунального господарства провели аудит безпеки і незабаром облаштують простір навколо скверу на розі вулиць Київської та Князів Острозьких.
Я про це знаю краще, ніж то, бо я ці перешкоди самостійно долаю. От, воно буде зроблено, ну, ну тиждень, можливо.
Згідно з умовами тендерної угоди, ремонтні роботи у цьому сквері закінчать тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Через мораторій на використання бюджетних коштів міська рада не може втілювати значну кількість проєктів з доступності, каже Неля Ковалюк. Тому вирішили зосередитись на облаштуванні простору для ветеранів.
Наразі єдине, що залишається, будемо розпочинати, це створення доступного середовища для саме воїнів-ветеранів, які втратили кінцівки. Це буде розпочинатися незабаром.
За словами Юрія Баришева, в центрі міста облаштовані пониження бордюрів, доступ до паркових просторів, а в комунальному транспорті є пандуси, доступні є і школи. Залишаються проблеми з доступом до закладів громадського харчування, а також вбиралень.
На жаль, на околицях ще не дійшли руки, скажімо, у міської влади. Ну, скоріш за все, коштів не вистачає.
Юрій Баришев каже, що облаштувати лише пандуси для закладів недостатньо.
Окрім пандусів, має бути вільний прохід між прилавками, де стоять товари. Розміщені вони на певній висоті, щоб людина мала змогу самостійно і вибрати товар, і взяти його, скажімо, добратися вільно до каси, ну, самостійно себе обслужити в цьому плані. А що стосується бордюрів, ну, на околицях міста, ну, просто жах.
Переїхати самому просто неможливо.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.